Значного уповільнення військових дій протягом зими не буде. Українські збройні сили продовжуватимуть наступати, звільняючи від ворога свою територію, вважає генерал Петреус.
What's really remarkable is that Ukraine, a country,
Вражає, що Україна – країна розміром менше однієї третини Росії і без усього природного газу, нафти, вугілля та інших корисних копалин зараз має більшу та більш боєздатну армію, ніж Росія. І вона продовжуватиме відвоювати свою територію, звільняти територію, захоплену Росією з двадцять четвертого лютого.
В умовах зими українська армія матиме перевагу, переконує генерал.
the Ukrainians, of course, are fighting for their own country from their own their own citizens, do everything they can to support their soldiers Ukrainian citizens door and say, can I
Українці, звичайно, воюють за свою державу і у своїй країні. Громадяни зроблять усе можливе, щоб підтримати своїх солдатів. Якщо солдат постукає в двері громадянина України і скаже «Привіт, чи можу я погрітися і з'їсти миску супу?», очевидно, що відповідь буде «Так, будь ласка».
soup? Obviously, the most welcome. Yes, uh, that is not the case for the Russians. The Ukrainians are better clothed, uh, and they know the territory.
Цього не можна сказати про росіян. Українці краще оснащені, краще одягнені, знають місцевість, а у росіян цього немає.
Uh, and the Russians have none of that. Really, the mobilization that Russia has carried out is positively shambolic.
Насправді, мобілізація, яку провела Росія, була жахливою. Вони фактично кидають солдатів на передову як гарматне м'ясо, і це може стати для них проблемою.
Uh, it has not gone well. Uh, they're basically throwing soldiers into the front line like cannon fodder, and that can be problematic.
Знову ж таки, будь-хто з автоматом може бути складним викликом, але це не ті організовані, злагоджені та боєздатні підрозділи, які виставляє Україна.
Again, anyone with a rifle can be a difficult challenge, but they're not kinds of
Генерал вважає, що Україна має право наносити удари по військових цілях в Росії. Але, на його погляд, це не стане визначним фактором, який вплине на розвиток протистояння.
Well, I think there will continue to be a reluctance.
Я думаю, що й надалі тут буде небажання, аби Україна використовувала надану Заходом зброю, щоб атакувати Росію через страх якоїсь третьої світової війни чи чогось подібного. Я не вважаю, що це зовсім нерозумно. Однак, я думаю, цілком закономірно, аби Україна відповідала Росії на її дії зброєю, яку має, і вони роблять це дуже вражаюче.
Більшим чинником, каже він, стануть процеси всередині російської армії.
Bigger factor is just the sheer casualties that Russia
Більшим фактором є величезні втрати, яких Росія зазнає в Україні. І ці тіла повертаються додому, повертаються тяжко поранені, які поступово починають викликати запитання серед російського населення. І ви можете це побачити в російських опитуваннях про природу цієї війни, як вона йде і чи варто її продовжувати. В якийсь момент Володимиру Путіну доведеться визнати, що це не може далі продовжуватися. Він поки цього ще не бачить.
sustainable. He does not see that yet.
Російська армія має цілу низку недоліків, які впливають на її боєздатність, вказує Петреус.
There have been many deficiencies shown by the Russians. Uh,
Росіяни продемонстрували багато недоліків. Вони показали дуже серйозну відсутність логістичної структури, спроможностей і можливостей, жахливий стан їхніх комунікацій, які є високочастотними, незашифрованими та одноканальними. Знову ж таки, будь-хто, хто має поліцейський сканер, може знайти та заглушити їх розмову або записати, якщо солдати критикують своїх офіцерів, а потім завантажити це в соціальні мережі.
Були моменти, коли росіяни, очевидно, досягали прогресу, але зрештою це не те, чого очікували від росіян, враховуючи весь час, який вони мали на навчання, перебуваючи на кордоні України в Росії та Білорусі до вторгнення.
There have been moments where the Russians
У той же час Захід буде продовжувати нарощувати військове виробництво та постачання зброї Україні, переконує Петреус.
Uh, and there will be a big expansion of production of the kinds of
Триватиме велике розширення виробництва видів боєприпасів і систем озброєння, як для передачі Україні, так і для поповнення наших власних запасів цих конкретних боєприпасів.
Перебіг військових дій в Україні, говорить Петреус, змінює розуміння сучасної війни в усьому світі. І з «Голосом Америки» він поділився двома із багатьох уроків цієї війни.
number one, leadership matters.
По-перше, лідерство має значення. Президент Зеленський – чудовий стратегічний лідер, який блискуче виконав чотири завдання стратегічного лідерства, а саме генерування правильної головної ідеї чи стратегії, ефективне її донесення, контроль за реалізацією та визначення, що потрібно удосконалити, щоб робити це знову і знову і знову. З іншого боку, президент Володимир Путін продемонстрував жахливу здатність приймати рішення. Очевидно, він приймав катастрофічно погані рішення. Комунікація була жахливою, виконання було жахливим, і вони, здавалося, мало чому вчилися, роблячи ті ж самі помилки на полі бою та на міжнародному рівні.
По-друге, каже він, ця війна, яка ведеться із найбільшою кількістю засобів розвідки та артилерії в історії, змінює розуміння, що є, а чого немає в зоні досяжності противника.
From the days of the Cold War when I was a major on the
За часів холодної війни, коли я був майором на внутрішньому німецькому кордоні, офіцером піхоти, було прислів'я: по тому, що можна побачити, можна влучити, а якщо можна влучити, можна вбити. І на цій війні це навіть більше доведено, ніж за часів холодної війни, бо в нас не було безпілотників, не було всіх засобів розвідки, спостереження, які дозволяють ідентифікувати, бачити штаби противника, його матеріально-технічні засоби, його казарми, його виробничі потужності. У глобальному вимірі ви починаєте думати, що можна було б зробити, скажімо, в гіпотетичному театрі в індотихоокеанському регіоні, коли ви можете усе побачити, всього досягнути, все вбити. Отже, це справді досить драматичний приклад того, чому ми маємо переосмислити нашу структуру сил, платформи, які ми маємо, як ми можемо посилити стійкість і інші важливі компоненти, і це те, чим зараз займається Пентагон.
У Вашингтоні Петреус взяв участь в Аспенському безпековому форумі, який є однією із провідних конференцій з національної безпеки та зовнішньої політики в США. Тетяна Ворожко, Олексій Осика, Костянтин Голубчик, Голос Америки.